Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми разом — це одне єдине, ми — це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна, а ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Єднаймося наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильнішими тоді, коли в серцях любов до батьківщини. Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити, і гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити. Творити щастя, мир, нести добро, і це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає. Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.